Привітик! Потрібно внести правки до роботи? Don't worry!
Be happy. Don't worry. Be.
Зараз я тобі покажу, як це правильно зробити на нашому сайті. До речі, вони у нас безкоштовні протягом місяця. Спершу ліричний відступ. Правки – це цілком нормальний етап при написанні будь-якої роботи. Яка б шедевральною робота не була і який би Ейнштейн її не написав, все рівно у кожного викладача є свої таракани в голові. І вони точно знайдуть до чого. Отож, як відправити роботу на доробку? Поїхали! В особистому кабінеті на нашому сайті тицяй на кнопку «Ваші замовлення», переходь у «Завершені» і клацай на тему своєї роботи. Далі ти побачиш кнопку «На доробку». Тисни на неї. У коментах розпиши детально, які правки потрібно внести автору. Якщо у тебе є документ з помилками, прикріпи його. Ну і, звісно, не забудь вказати термін виконання правок. Після того, як ти все заповниш, тицяй на кнопку «Підтвердити». Ну і все. Тепер залишилось очікувати на роботу із вже виправленими помилками. Якщо виникнуть додаткові питання, пиши у коментах, з радістю відповімо. Ну і звісно, не забудь поставити вподобайку цьому відео. Бережи себе та на все добре. Па-па!